Привіт, мене звати Дмитро, мені тринадцять років. Я відвідую фото-відеостудію Центр дитячої та юнацької творчості у місті Костопіль. Мені подобається робити фотографії, тому що ця справа дає волю моїй креативності. Моя робота, коли сумно, зображає хлопчика, коли йому неспокійно. Над проектом працював самостійно. Головна ідея фотографії – показати, що не все так погано, потрібно думати оптимістично. А зараз я покажу, як я робив цю фотороботу. Відкриваю оригінал фотографії та кадрую його. Розміщую головний об'єкт за правилами третин.
Ну, навряд чи.
Збільшую його. За допомогою інструмента швидке виділення виділяю його кофту. Роблю шар чистий колір. Активуючи мініатюру маски, я вибираю режим наложення. А тепер, використовуючи кісточку, ми коригуємо краї наложеного шару. Приближаємо. Білий колір відновлює потрібну частину. І ось такий результат ми отримуємо. Дякую за увагу!